Друзі, всім привіт! Як ви бачите, вже весна просто вступає в свої володіння. Зараз я йду до Хумани. Здається, мінус 50%. Сьогодні треба подивитися, що там. Не пам'ятаю, що мені треба. Хотіла подивитися якесь взуття для дитини на фізкультуру. Тут залишається якісь півтора місяці. На фізкультуру, можливо, візьму з Хумани їй взуття, не знаю. Зараз буду бачити. Це спочатку я хочу глянути взуття дитяче.
Взуття в Хумані, погляньте, просто в шикарному стані, дитячі. Ось, ну і для дорослих також, але, на жаль, немає потрібного нам розміру. Ось такі сподобались мені вінтажні абсолютно лофери. Всі такі, да, кольорові, квітковий принт. 370 гривень, ось такі літні напівчоботи. Це взагалі, здається, шкіра. Так, це замш. Приємний оливковий колір, але вони важкі. Foot News. Так, що потрібно мені, навіть, не знаю, ось симпатичні дуже в бежевих таких відтіночках. Марка Дзак, 38 розмір. Це в нас Zara, Zara Woman. Ось взагалі щось все в стразах. Зараз, до речі, ви знаєте, що стрази, саме стрази, блискітки. Ну, я думаю, і шипи туди також можна додати. Зараз це в тренді. Багато взуття, але, на жаль, дитячого я тут не знайду. Тут висять одні сукні, я так розумію, взагалі різного крою. Ось така сукня типу сорочка, зміїний принт. Симпатична, погляньте, смугаста така. Да? Особисто я, наприклад, не дуже люблю наляпані, скажімо так, <laughs> узори. Але ось така смугаста достатньо елегантно виглядає. Цікаво. Або ж ось H&M сподобалось також таке платтячко, легесеньке, із запахом, до речі, дуже жіночне, колір приємний.
Можна, наприклад, сюди вдягати чоботи козаки, буде дуже круто, так? Ну, або на ваш смак, не знаю, кросівки це можуть бути, чи то снікерси. Дуже приємна суконька. Можливо, примірю її наступного разу, так як у мене сьогодні стоїть задача X знайти <laughs> дитячі кросівки. До речі, жовті цінники – це вже іде одяг ексклюзивний, так би мовити, і на нього немає знижки. Наприклад, ось така сорочка H&M. Не розумію, який в неї супер такий ексклюзив, і, як на мене, вигляд в неї достатньо поношеної вже речі, зношеної. Так, оригінальний дуже рукав, але на ексклюзив вона, мені здається, не дотягує. Наприклад, Guess Long Sleeve сірого такого кольору також вважається ексклюзивом. 370 гривень. Ну, так, знаєте, це дороговато і не таке вже це ексклюзивне. Або ж ось звичайний джемперок синій, і видно, що його вже носили. Тобто, навіть якщо це крута марка, да, Ральф Лаурен, якось так звучить, здається. Поправте мене, якщо я не права. Тут пішли всякі сукні, все в кучі, <laughs> скажімо так, різні фасони, але це речі ексклюзивні, тобто це означає, що вони і в хорошому стані, і плюс достатньо якісних виробників. Це типу сарафан. Ось такі непогані, до речі, дивіться, штани на весну. Біж зараз дуже в моді. І марка достатньо відома COS, 550 гривень. І як на картинці справа, дивіться, з чим можна поєднувати, стилізувати такі штани. Це блейзер, це базова біла футболка і не забуваємо про коричневий або взагалі чорний ремінь. Далі ось такі є штани, подивіться, це марка Філіппа Кей, можливо, хтось знає. Тут пішли також штани. Ось такі штани карго, до речі, оливкові, приємний колір, але в них низька посадка. Це на таку худощаву, мені здається, фігуру. І коліна в них витягнуті. Ось такий ексклюзив за 600 гривень.
Найгірше, коли ти не знаєш, що тобі треба. Знаєте, от, наприклад, в мене сьогодні була ціль подивитися кросівки, звичайно, не тільки тут. Ще заїхати в торговий центр, подивитися. Це просто, я дивлюсь, спідниці, якісь на літо, на весну, але насправді особисто мені спідниці не треба.
До речі, дуже дорогі круасани. Здається, один круасан 60 гривень. Паска 265, наприклад. Ну, це дуже дорого. Я ні разу їх не купляла, до речі. Все-таки хочу піднятися на другий поверх і подивитися кросівки в спортивному магазині. Ну, дивіться, оці кросівки $50. Тобто я щойно поміняла $50, щоб купити дитині кросівки, яких вона походить буквально один сезон. Потім в мене їх просто ніхто не купить. От у мене зараз я намагаюся на OLX продати за якісь 200 гривень Демікс, їх ніхто не купляє. Тобто навіщо мені купляти таку дорогезне взуття? В Італії я б купила дитині кросівки, дивіться, $50. В Італії ось такі кросівки я б взяла за 20 євро. Це супер би, вони були просто суперові. Це дуже дорого. Так, друзі, це магазин LC WAIKIKI. Зайшла сюди, знову ж таки, по кросівки. Я знайшла ось такі зі знижкою 899, да? За 900. Ну, тобто знижка 100 гривень, не така вже й знижка. Очі розбігаються. Погляньте, які класні штанішки. На весну. Не карго, але зараз такі дуже в моді. І ось такі топи шикарні. Колір взагалі такий, він, знаєте, пастельний колір. Відтінок зеленого. Ціна 1000 гривень. Взагалі очі розбігаються. Сукні, як ви бачите. Дивіться, ось такі є топи. Квадратний виріз. 799. Це просто такий 100% бавовна, здається. Так, косухи до сих пір, байкерські куртки. Це в нас типу льон, не льон, що це за штани палаццо, скоріше за все. Ось такі, наприклад, штани палаццо рожеві, світло-рожеві, типу льон, щось наподобі тканина. І ось такі сірі, класні, мені дуже подобаються ці сірі. Їх можна носити навіть з цим бомбером і бомбером та ось таким білою майкою топом.
Тут ще також піджаки, вони ж блейзери, входять в моду. 1600 гривень. Футболка на літо, така під вінтаж з ефектом потертості. Ви бачите. Літня сукня з квадратним вирізом. Багато дуже футболок. Сукня, сорочка. 100% бавовна. Відчувається відразу в руках. З такого плану є штани широкі. Дівчата дивляться сукні також. Класно також, дивіться, яка футболка. Tie-dye. Також, типу, да, вінтаж. Цікава ціна. Зараз на футболки пішли знижки. 359. Ось така футболка коштує, наприклад. Штани з розрізами внизу. Синтетика. Ціна 599. І вони такі тоненькі, зараз можна вдягати. Джинсовка 1199. Білі, просто білі футболки базові. Ні, не просто. Ще йде якась збірочка збоку. Класно, дивіться, також темно-сірий топ і біла джинсовка. Дуже класно поєднуються. 1199 це джинсовка і топ. 229 така майка коштує. Дуже круто. Наприклад, з тими сірими штаньми, да, палаццо. Багато джинси. Це шорти, це спідниці, це куртки джинсові. Навіть є ось такі із Наталії із поясом. 1499. Кольори цікаві, бомбери. Тут знову ж таки футболки мультяшні, різнопланові. Багато сумок літніх.
Білизна, бомба. Дивіться. 89 гривень, ось такі на літо йдуть. Клас. Танго, да?
Друзі, а примірка з LC WAIKIKI буде вже в наступному відео, тому обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб не пропускати мої відеоролики. Дякую всім за перегляд, дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей.